Младене, чи відійшли ви, чи відійшла команда від такого дуже емоційного протистояння з Л Н З?
Так, звісно, нам <laughs> треба вже переключатися на наступний наш матч. Дуже важливий матч Кубка з Агробізнесом, де ми ставимо максимальне завдання і вже готуємося в повну на цей матч.
Що скажете про суперника? Доволі міцна команда першої ліги.
Ну, так, вони довго разом грають. І є хлопці, які грали і в прем'єр-лігі, і в хороших клубах, хорошу школу проходили і Карпат, і, там, і Дніпра, і Волині, да, там, і команда зіграна, і такий крепкий орешек першої ліги. Я рахую, що ні в коєму случае ми не можемо розслаблятися. І це кубок, і треба максимально налаштовуватися на цього суперника.
Е, Як уникнути десь е, розконцентрації, можливо, недооцінки суперника в таких випадках?
Треба на максимум налаштовуватися і з першої хвилини вмикати швидкість і задавати темп гри.
І останнє, чи плануєте ротацію застосовувати на цей матч, бо зараз календар е, доволі щільний?
Так, щільний календар, дивимося, хто в якому стані з хлопців, і будемо вже вирішувати в день гри, який склад буде на цей матч.